Так, Конь, вибачай, ти йдеш гуляти. Коля, хочеш знімемо відео про крутий Bluetti? Так, звичайно, давайте. А скільки він важить? Та ні скільки він не важить, він взагалі не важкий. Взагалі класне відео відео вийде. Буде дуже кльове відео. Чудове. Я більше не буду знімати техніку, якщо не дізнаюсь, скільки вона важить до цього. Це по-перше. По-друге, те, про що я буду розповідати, воно стоїть отам, воно в кадр не влізе. Більше його поставити немає куди, тому вибачайте. Ну що ж, продовжимо говорити про актуальні та нагальні речі. Позаду мене стоїть Bluetti A C двісті P, одна із найпотужніших станцій, що існують у цієї компанії та й взагалі на ринку. Тож у сьогоднішньому відео ми поговоримо про що воно таке та чи варте того, які плюси має ця станція, що особисто мені в ній не сподобалось, як дізнатись, скільки споживають ваші девайси вдома та чи варте воно усе того. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Це найпотужніша та найдорожча станція серед тих, що я бачив. Уся посилка разом з коробкою важить приблизно сорок кілограм, тому треба бути вкрай о, обережним при її транспортуванні, хоч вона окремо і посилена спеціальними ось такими кутками. В комплекті, окрім самої зарядної станції, знаходиться і один з найбільших блоків живлення. <laughs> Взагалі з тих, що я коли-небудь бачив, і який важить майже півтора кілограми, та асортимент різних кабелів, зокрема авіаційний та автомобільний екс ті дев'яносто і ем сі чотири для сонячних панелей. Усі ці кабелі знаходяться в спеціальній сумочці. Сама станція зроблена з суміші полікарбонату та вогнезахисного ей бі ес пластику. Усі порти мають гумові заглушки, проте хотілося побачити гумові елементи і на світло-сірих частинах корпусу, адже вони, як на мене, першими можуть постраждати при щоденному використанні. Але, незважаючи на гумові заглушки, жодного рейтингу ай пі ця станція не має. З важливого, що ви будете використовувати щоденно, на передній панелі у верхньому лівому кутку розташована металева кнопка живлення, коротке натискання якої вмикає пристрій, а довге, власне, вимикає. Також тут є інформаційний сенсорний дисплей та дві розетки двісті двадцять двісті сорок вольт. Синусоїда чиста, усе окей. Ще є автомобільний прикурювач дванадцять вольт десять ампер, два виходи дванадцять вольт три ампери ді сі п'ятдесят п'ять двадцять п'ять, Type-C з Power Delivery шістдесят ват і чотири ю ес бі ей п'ять ват три ампери. Якщо ви збираєтесь використовувати щось дванадцятивольтове, краще використовуйте одразу їх, ну, ось ці спеціальні роз'єми, адже таким чином на перетворення струму в двісті двадцять не будуть витрачатись додаткові потужності. Так само і з телефонами. Вставляйте напряму в Type-C чи ю ес бі ей, а не використовуйте свій адаптер живлення. Але найцікавіше – вихід дванадцять вольт двадцять п'ять ампер. Проте використовувати <laughs> вам його не вдасться, адже для нього потрібно купувати додатковий кабель. Це не все, що мене засмутило, але про це я розкажу окремо пізніше. Цілий блок зробимо з запитаннями та Мінусами. На лівому боці корпусу можна знайти два роз'єми для наснаження станції. Правий для комплектного адаптеру, лівий для заряджання від автомобіля чи сонячних панелей. Над цими портами є кулер, що всмоктує холодне повітря, яке потім виштовхується кулером другим на правому боці пристрою. Ну а зверху знаходяться дві панелі для бездротового наснаження за стандартом Qi з максимальною потужністю п'ятнадцять ват. На головному екрані дисплею можна дізнатись залишок ємності акумулятору в відсотках, дату та час, яку дуже бажано не забути встановити. Дві верхні піктограми показують наснаження від сонячних панелей чи авто ліворуч та від мережі праворуч. Нижні ж піктограми інформують саме про споживання постійного зліва та змінного струму у ватах. Проте для того, щоб роз'єми запрацювали взагалі, їх треба увімкнути відповідними сенсорними клавішами. В налаштуваннях можливостей не дуже багато. Можна обирати між частотою п'ятдесят та шістдесят герц, змінювати режим альтернативного наснаження станції між сонячними панелями та автомобільним генератором, чарджером, можна обрати між англійською та німецькою мовами та увімкнути режим еко, який вимкне станцію через чотири години, якщо навантаження буде менше п'ятдесяти ват. Також в налаштуваннях можна знайти пункт з помилками, які можуть з'являтися під час використання. І це корисно, щоб зрозуміти, що саме пішло не так. Ну і давайте все ж про використання. Найголовніша особливість Bluetti A C двісті P – постійна потужність в дві тисячі ват, ємність дві тисячі ват-годин та підтримка короткочасного сплеску потужності до майже п'яти кіловат. Усе це ще й з чистим синусом, тому запускати пристрої, що мають двигуни, можна без проблем. Майже. Усілякі телевізори, консолі, ноутбуки та навіть дуже потужні П К не стануть взагалі жодною проблемою. Я зміг запустити пральну машину, фен, обігрівач без жодних зусиль чи, знову ж таки, проблем. Але про те, наскільки цього вистачить, вже потім. Якщо ви будете використовувати що завгодно загальною потужністю менше двох тисяч ват, воно буде працювати, навіть якщо постійне навантаження буде більшим за дві тисячі, але меншим за дві з половиною тисячі. Воно буде працювати, але усього дві хвилини, після чого станція вимкнеться. Сплеск до чотири і вісім кіловати потрібен якраз для запуску асинхронних двигунів, як от компресори, насоси, котли і усіляке інше. Такі пристрої можуть потребувати потужності в три, а то й в п'ять разів більше за звичайну номінальну потужність. Пристрій буде майже повністю безшумним до навантажень у тисячу ват. Увесь мій сетап з ноутбуку, двох моніторів та роутеру навіть під навантаженням не викликав проблему станції. Десь один раз в двадцять-тридцять хвилин запускається кулер, який працює ну, буквально десь півхвилинки, після чого вас знову супроводжує тиша. Більше кіловату навантаженням охолодження буде працювати постійно. По гучності щось схоже на середньостатистичну роботу ноутбуку під середнім навантаженням, не більше сорока децибел. Якщо навантаження приблизно півтора кіловати і більше, уявіть собі максимальну роботу системи охолодження геймерського ноутбуку, тобто десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять децибел.
Проте найбільше ваше питання, скоріш за все, наскільки ж його вистачить. Найочевидніша відповідь – ну, тут дві тисячі ват годин, тож берете своє споживання і рахуєте. Наприклад, якщо ваше споживання двісті ват, то на десять годин, якщо кіловат, то годину. Насправді ж ні. Навіть якщо подивитись на офіційні цифри, що наведені на сайті, щось не виходить. Як, як десять ват освітлення вистачить усього на сто сімдесят годин? Повинно ж бути двісті, проте це не так. Незважаючи на те, що тут використовується літій-залізофосфатна батарея, вона резервує собі десять відсотків ємності як захист від глибокого виснаження. Тобто це вже тисяча вісімсот ват ефективної ємності. А тепер враховуємо сюди ефективність інвертору в дев'яносто відсотків і виходить десь тисяча шістсот двадцять реальних ват. Клята фізика, щоб її. Тому, якщо ваше електрохарчування, <laughs> вибачте, але я не можу з цього мему, він, він чудовий. Тому, якщо ваше електрохарчування десь двісті ват, то ви отримуєте не десять годин роботи, а вісім. Тепер давайте поговоримо про те, як все ж дізнатися, якої ємності обирати собі подібний пристрій. Ну або Д Б Ж плюс акумулятор, як завгодно. Якщо ви власник останніх макбуків з ей ар ем процесорами, вам пощастило, вони споживають реально сльози, від пав-, від павербенку можна живити. Мій сетап із ноутбуку з потужним процесором і відеокартою та двох моніторів споживає десь сто шістдесят ват. Під час монтажу двісті, рендеру усі двісті сімдесят. Скільки буде споживати ваш ноутбук, можна дізнатись дуже легко, просто подивіться на блок живлення, от і там буде написано, скільки його максимальне споживання. Інші прилади можна або а. Подивитись в інструкції чи на відповідній наліпці на корпусі, де написано про споживання. Наприклад, моя пралка їсть в межах тисяча вісімсот — дві тисячі сто ват. Якщо вас цікавлять консолі, то під час гри пі ес п'ять споживає від ста дев'яноста до двохсот тридцяти ват, Xbox Series X сто п'ятдесят сто дев'яносто, Series S шістдесят п'ять вісімдесят. Starlink залежно від температури, десь вистачить годин на двадцять-двадцять п'ять. Тільки давайте без ось цього, які ще ігри чи які ще Starlink, добре? І тепер про наснаження самої станції, яке обережно буде перетікати в її мінуси та дивності. Однією з найголовніших особливостей станцій такого роду є те, що вони використовують літій залізофосфатні батареї, які мають величезну кількість циклів та вміють швидко наснажуватись. Комплектний блок живлення, ось, ось цей, ось цей, а, має потужність п'ятсот ват, майже п'ятдесят дев'ять вольт та вісім ампер. Шляхом нескладної математики виходить, що повністю вона зможе відновити ємність батареї десь за чотири з половиною — п'ять годин.
Бо не увесь час вона лупить максимальною потужністю. Як на мене, це довго і значно довше, ніж у тієї ж екофлоу. Який є варіант зменшення цього часу? Використання, увага, сонячних панелей, які можуть надавати станції аж сімсот ват. Для цього треба аж три фірмові панелі, звісно ж, проте все ж. І от тоді ми отримаємо аж тисячу двісті ват загалом, і, можливо, станція за дві години знову стане повною. Вибачте, але я навіть якщо захочу, не зможу встановити собі панелі в багатоквартирному будинку. Як мінімум через те, що на південну сторону у нас взагалі не виходять вікна. Та й для такої конструкції треба ще таку купу просто додаткових кабелів придбати, що то біда. Це сором, як то кажуть. Ситуацію можна було б змінити, якби ю ес бі Type-C був двостороннім і вмів в повно-, в повноцінне Power Delivery. Таким чином я хоча б якихось сто додаткових ват міг би надавати. Проте а. Ніт.
Ніт. А, ніт.
Ніт. Ні. Ніт.
Ні. Ніт.
І Б, тут усе одно усього шістдесят ват, чого і на вихід буде недостатньо для сучасних не ей ар ем ноутбуків. Варіант з автомобільними дванадцятими вольтами також не варіант, десь двадцять годин займає таке дійство. До самого блоку живлення є ще запитання. Перше, якого біса він взагалі є? Може, це якось виправдовується з технічної точки зору, але мати ще одну цеглину з, поряд, поруч з великою цеглиною – таке собі. Друге, він гуде. Завжди гуде. Навіть якщо не живить станцію. Він просто постійно гуде. Дуже гучно. І працювати з ним під час цього процесу буде дуже і дуже некомфортно. Також дуже дивною, як на мене, є відсутність можливості використовувати його як джерело безперебійного живлення. Тобто не можна назавжди в нього все включити, а як тільки світло зникло, щоб воно усе автоматично запрацювало. Також, на відміну від деяких менш потужних і більш потужних версій безпосередньо Bluetti, тут немає зручного підключення зовнішніх батарей, так званих екстеншенів. Якщо у ей сі двісті Max для цього є спеціальні конектори, що фактично роблять з двох акумуляторів одне ціле і дають змогу збільшувати пусковий струм ще більше, то тут треба ще один адаптер додатково придбати, звичайно ж, і підключати екстеншен як джерело живлення, тобто батарея станції буде наснажуватись від іншої батареї. Так само у ей сі двісті пі ось цього немає застосунку. Серйозно, у дешевших моделей є, а от в моделі двадцять першого року і за тисячу вісімсот євро немає. Така ж історія із відображенням того, скільки ще працювати пристрою під таким навантаженням чи скільки залишилось до відновлення ємності.
Я не хочу рахувати в голові, я хочу бачити очима, щоб мати змогу щось там якось розраховувати. Знову ж, дешевші та дорожчі варіанти мають усі ці можливості. Якщо ж ви все ж наважились купувати Bluetti на їх офіційному сайті, то повинні розуміти, що в Європі вже майже нічого немає, взагалі жодних моделей, і чекати треба до кінця січня. Якщо дивитись на британському сайті, надія є. А от від американського я б вас застерігав, адже там не наші двісті двадцять двісті сорок вольт, там сто десять. І розеток там не дві, а шість. Але ж ви не хочете трансформувати додатково сто десять вольт в двісті двадцять після того, як вони були трансформовані з дванадцяти вольт в сто десять. Чим менші трансформації, чим менше їх, тим краще, повірте. А тепер повернемось до одвічної теми. А що ж краще? І ні, я нікого не захищаю, бо у мене все одно нічого такого немає. Я кажу як людина, що сама купила собі Д Б Ж та акумулятор. Так от, ось ця система, яку ви робите своїми руками, має декілька мінусів, зокрема безпеку і зручність. Зібрати собі подібну до Bluetti систему на літій залізофосфатних батареях – це справа прикольна, звісно ж, але не дуже вигідніша, враховуючи те, що двісті ампер батареї зараз коштують майже штуку баксів. Повірте, я перевіряв, я хотів собі зробити щось таке. Збирати оці окремі частинки, які ото беруть, якось зліплюють, замовляти десь з червоних країн і таке інше, ну, отримаєте ви його десь у лютому, в найкращому випадку. Чи сильно ви виграєте в грошовому еквіваленті? Ні, особливо враховуючи варіант, що вам ця штука потрібна для роботи саме зараз, а не забавок, можливо, колись. Поки ви будете чекати два місяці, ви втратите більше під час відключень, ніж витратились би одразу на готовий варіант. Проте і він зовсім не ідеальний. Якби у мене були гроші, то я б, мабуть, дивився в бік або найдорожчого екофлоу Delta Pro, бо там і блок живлення вбудований, і наснаження набагато швидше є, або Bluetti A C двісті Max. І усе це бажано з сонячними панелями, бо у випадку блекауту більш ніж на дві доби буде біда. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. І чотири ю ес бі, A, P, B. Поки ви будете... Ой, а я зараз весело буду його знімати, а потім спаковувати і відносити на пошту. сорок кілограм. сорок не в моєму віці. М.